Тільки прифронтових регіонів.
Часта бавовна в Криму і на Росії теж почастішали удари, ми це бачимо. Як би ви оцінили загалом зараз ситуацію з ворожою системою протиповітряної оборони, їхньою хвальоною другої армії світу?
Полювати на наші літаки і так далі, вони багато наситили. Так. Те, що вони охороняють бункер Путіна, ми вже бачили. Те, що вони охороняють Москву з висоток, ми теж вже бачили. Тобто, що вони посилюють місця, де ну, точково, де їм це потрібно і де захистити своє керівництво держави, можливо, так далі. А от вся Росія, матушка, вона, очевидно, не захищена, тому що, ну, неможливо таку територію величезну покрити, скільки в тебе, це ж не Ізраїль, який маленький собі закрився своїм куполом і все. А Росія, вона ж величезна. Та я скажу не тільки про Росію, а про Канада, Америка, Австралія та різні країни великі в світі, які мають велику територію. Там теж немає суцільного покриття протиповітряної оборони. Вони локалізовано теж закривають важливі державні об'єкти, військові аеродроми, зокрема, і об'єкти критичної інфраструктури, можливо, такі як атомну енергетику, а решта в територію виконують повітряне прикриття саме винищувачі, такі як F-16, які при загрозі злітають і перекривають ті зони, де немає от стаціонарних наземних засобів ППО. Що стосується системи ПРО взагалі, це система глобальна. Так? Система ПРО є в Сполучених Штатах, в Канаді. Це великий такі от система, складається з різних частин, в різних зонах є радіолокаційні засоби, засоби раннього радіолокаційного виявлення і так далі, і так далі. Так само в Європі теж система ПРО працює у різних країнах світу. От, скажімо, ви знаєте, в Польщі, в Румунії було на слуху, теж розташовано елементи системи ПРО. Це глобальна система, яка працює фактично по всьому світу, і в тому числі і на кораблях, та ж сама система Aegis. Тому дбати про нашу протиповітряну оборону стане легше, якщо вже до нашої повернемося, коли ми станемо частиною цивілізованого світу, йдемо в євроатлантичні інституції, в Євросоюз, і теж могли б стати тією частиною, розмістити в себе певні елементи частини системи протиповітряної оборони, системи ПРО, вірніше, і захиститися таким чином в колективній безпеці.
Так, ми вас почули. Дуже вам дякуємо за ваші коментарі.
Так.
Сподіваюся,